31 березня мешканці Коростеня, як і усі українці, в більшості своїй вирушили на виборчі дільниці, аби віддати свій голос за одного з 39 чи то 37 кандидатів. Сергій Тарута та Олександр Мороз відмовились від участі у перегонах вже після 7 березня, а отже залишилися у списках. Перший на користь Юлії Тимошенко, другий за рішенням партії, від якої висувався. Порівняно з минулими виборами, напруга на виборчих дільницях була просто нульовою. Ніякого тобі протистояння і гарячих дебатів. За свідченням спостерігачів і членів комісії, на виборчих дільницях все відбувалось у відповідності до чинного законодавства. З 8 години ви тут знаходитесь, так? А по 12 годину чи були якісь у вас зауваження до роботи комісії, чи були якісь випадки, які мають бути оскаржені в законному порядку?
Ні, не було, все в порядку, все з чинному законодавству. Ну, було єдине те, що людина прийшла голосувати, а до неї мали приїхати на дом.
Все хорошо, добре, як кажуть, навіть очередей у нас немає.
Все організовано. Люди йдуть з сім'ями, з дітками. Все нормально.
Нормально все работает, в порядке, режим, все идет как нужно, без нарушений.
Скажіть, будь ласка, чи спокійно пройшли вибори, чи було багато зафіксовано порушень, скарг з цього приводу було написано, і, якщо можна, що саме, тобто які були проблеми?
Дійсно було декілька скарг на діяльність окружної виборчої комісії. Перша скарга – це щодо розподілу керівних посад у складі дільничних виборчих комісій в місті Коростені. Один із кандидатів на пост президента України оскаржив наші дії в Центральній виборчій комісії, далі в окружному суді і в Верховному суді України. Нами було здійснено перерозподіл керівних посад, і комісії далі працювали в звичайному режимі. Ще мали місце такі випадки, що на день голосування в місті Коростень в 12-й школі дільнична виборча комісія видала бюлетень для голосування до початку проведення виборчого процесу. Тобто без п'яти вісім вони видали бюлетень і людина проголосувала. Це також було зафіксовано представниками громадської організації.
Чи були зафіксовані випадки, які могли б суттєво вплинути на результати виборів за 64-м округом?
Взагалі-то вибори були досить нелегкими, але таких випадків і фактів не зареєстровано.
Досвідчені члени виборчих комісій неозброєним оком визначили, активність виборців підвищилась. В усякому разі, до півдня вже проголосувало майже 30% виборців. От з 8 до 12 години який відсоток виборців дільниці вже проголосували?
Ну, четверта частина проголосувала вже. Люди йдуть.
Да.
Йдуть, і кожен має свою думку.
Так що.
На цей рік у нас активність голосуючих більше, ніж останніх пару років виборів.
А ви брали участь і в інших виборах, ви можете порівняти?
Так, я був головою комісії на другій дільниці вже. Це вже другий раз.
Активність виборців 64-го виборчого округу підтверджена й статистикою.
Враховуючи аналіз проголосувавших мешканців міста Коростеня і взагалі по округу, хочу сказати, що 31 березня станом на 11 годину ранку було проголосувало 25 тисяч 300 чоловік, це приблизно 16%. Станом на 15 годину проголосувало 71 тисяча 945 чоловік, це приблизно 46%. І на 20 годину на момент закриття дільничних виборчих комісій проголосувало 98 тисяч 749 чоловік. Це приблизно 63%. Враховуючи те, що кількість виборців на початок голосування була 156 тисяч 771, в тому числі за голосування за межами дільничної виборчої комісії, тобто по місцю проживання, 3268 чоловік.
Як і всі містяни, на виборчу дільницю задля волевиявлення прийшов міський голова Коростеня Володимир Москаленко.
Ми вже в нашій державі, і, зокрема, в місті Коростені, звикли до того, що це треба цей громадянський обов'язок виконати, і ніхто нікого не заставляє, не нав'язує, не агітує в день проведення виборів. І слава Богу, що так воно є. Я вірю в те, що ми сьогодні допрацюємо до 12 годин, і місто Коростень, як завжди, без всяких проблем, без всяких там якісь ситуацій непередбачених, відголосує.
Мені здається, це перші вибори, коли настільки великий список.
Ну, зрозуміло, але я думаю, що люди розберуться. В ці вибори якось так сталося, ну, всі ж приходять, там питають, хто як. От до останнього дня, ну, я не знаю, якісь там більше половини людей не визначилися. Вони приходять. Це добре чи погано? Ну, скоріше всього, добре, тому що є великий вибір, тому що люди думають, тому що люди радяться, тому що вони свідомо будуть голосувати. Мені, по крайній мірі, хід виборів, проведення виборчої кампанії президента мені подобається.
Підрахунок голосів ще ведеться, проте попередні результати вже відомі.
Станом на 14 годину 1 квітня у нас є вже опрацьовано майже 98% протоколів дільничних виборчих комісій. І вибори в цілому, завдячуючи свідомості наших громадян, а також організації роботи виборчого процесу, а також завдячуючи співробітникам Національної поліції, було здійснено охорону громадського порядку. Таких надзвичайних подій у нас не було.
А якщо можна озвучити попередні Результати виборів за нашим округом, 64-м округом. Тобто, хто лідер?
Станом на 14 годину, як я вже казав, вона була опрацьована 98%, і ми маємо наступні результати. Проголосувало за Зеленського Володимира Олександровича 26,8%, за Тимошенко Юлію Володимирівну 19,2%, за Порошенка Петра Олексійовича 13,9%, за Ляшко Олега Валерійовича 13,2%, за Бойко Юрія Анатолійовича 10% і за Смешко Ігоря Петровича 5,9%. Але це ще не остаточні результати.
Остаточні результати першого туру виборів президента України 2019 року по 64-му виборчому округу будуть відомі вже завтра, 2 квітня. Проте суттєво відрізнятися вони вже не будуть.